А в Укрзалізниці розповіли подробиці програми УЗ-3000. Вона має подарувати українцям по 3000 кілометрів на рік для поїздок країною. Кожен із нас матиме право придбати не більше чотирьох квитків на рік упродовж двох періодів – січень-лютий та жовтень-листопад. На прифронтові поїздки ці благодійні кілометри будуть доступні в певні тижні грудня вже цього року. Рейси, на які будуть продавати ці фактично безкоштовні квитки, визначатиме Укрзалізниця. Це будуть поїздки, які мають менший попит, наприклад, ранковий рейс неділі. Список таких рейсів з'явиться в мобільному застосунку Укрзалізниці, а от тарифи на спальні вагони та перший клас «Інтерсіті» мають стати гнучкими. Тож найпопулярніші рейси в таких вагонах або квитки, придбані за одну-дві доби до відправлення, будуть дорожчими.
У нас в країні мільйони людей, які за межі свого регіону не виїжджали, і для яких там витратити на родину, дитину там кілька тисяч на поїздку, це не варіант. Вони через це, власне, нікуди не їдуть. А маючи цю змогу, хай в низький сезон, але взяти спокійно, поїхати, провести кілька днів, повернутися, це нормально.